Питання, яке цікавить дуже багатьох. Чи закриють українське небо сьогодні? Чи наважиться НАТО збивати російські дрони і ракети над територією України?
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Протягом останнього тижня одразу кількох сусідів України безпосередньо зачепила російська агресія. 10 вересня два десятки російських дронів вдерлися у Польщу. 13 вересня безпілотник залетів у Румунію. 15 вересня над Варшавою дрон кілька годин літав над урядовими будівлями. Усе це стало неабиякою перевіркою практичної реакції та згуртованості НАТО. Сполучені Штати фактично відсторонилися від цієї кризи. Президент Трамп публічно припускав, що атака на Польщу могла бути помилковою, але європейські члени НАТО вже відправили у Польщу додаткові сили для патрулювання неба та перейматимуть український досвід боротьби з дронами. Ба більше, у публічний дискурс знову увійшла ідея збивати російські цілі над Україною ще до того, як вони долетять до країн НАТО. Ця ситуація показує, що нарешті потрібно прийняти рішення, щоб дозволити використовувати можливості протиповітряної оборони партнерів у сусідніх країнах для перехоплення безпілотників та ракет у повітряному просторі України, написав у соцмережі X 10 вересня міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Згодом його польський візаві Радослав Сікорський заявив, що над цією ідеєю слід подумати. Захист нашого населення, наприклад, від падаючих уламків, природно був би кращим, якби ми могли боротися з безпілотниками та іншими літаючими об'єктами за межами нашої національної території, сказав Сікорський в інтерв'ю Франкфуртер Allgemeine Zeitung. Начебто ініціатива зрозуміла, проте існує багато деталей та нюансів як політичного, так і суто військового характеру. Ідея збивати російські дрони і ракети над Україною не нова. Ще в перші дні місяці повномасштабного вторгнення Росії президент Зеленський відчайдушно закликав Захід закрити небо над Україною, аби зупинити російські атаки на цивільну інфраструктуру. Тоді українська система ППО зазнала значних втрат і загалом не мала засобів, здатних збивати балістичні ракети типу «Іскандер-М», які Москва часто застосовувала саме в перші місяці Великої війни.
НАТО так уже робила кілька разів, але у інших конфліктах. Безпілотні зони запроваджували у 91-му для захисту дружніх сил та цивільного населення в Іраку після війни у Перській затоці, під час розпаду Югославії у Боснії та Герцеговині у 93-му, 95-му та в Лівії під час громадянської війни 11-го року. Проте у всіх цих кейсах союзники діяли проти значно слабших противників. У випадку України та Росії мова йшла б про захист неба від ядерної держави. Тож НАТО і передусім Сполучені Штати під керівництвом Байдена забракло політичної волі. Генсек Альянсу Єнс Столтенберг тоді пояснював, що таке рішення могло б призвести до прямого військового конфлікту з Росією, аж до ядерної ескалації. Аналітичний центр Atlantic Council зазначив, що введення безпольотної зони вимагало б масового розгортання винищувачів F-22 та F-35 для дій на всій території України, протидії російським комплексам С-300 та С-400 і могло б призвести до значних втрат з боку НАТО, не кажучи про гуманітарні наслідки, фальшиве відчуття безпеки, яке не зупинить атаки російської артилерії. Тож НАТО обрало непряму підтримку України, постачання ППО і тренування Збройних сил України. Проблема такого підходу в тому, що самі члени Альянсу лишилися без досвіду збиття повітряних цілей. Тим паче, що за роки Великої війни серйозно змінився її характер. Провідну роль почали грати безпілотники найрізноманітніших типів. Це проявилося під час згаданої атаки дронів на Польщу 10 вересня. Колективними зусиллями кількох країн НАТО вдалося збити лише 4 безпілотники із двох десятків. Тепер польські військові будуть навчатися протидії дронам в українських колег. Реагуючи на інцидент у Польщі, НАТО планує посилення місії Baltic Air Policing, у рамках якої патрулюють небо над Литвою, Латвією та Естонією. Також Альянс запустив операцію Eastern Sentry, що посилення ППО на східному кордоні НАТО. Наразі до операції долучилися або мають намір це зробити 8 країн: Франція, Німеччина, Чехія, Велика Британія, Данія, Італія, Іспанія та Швеція. Фактично мова йде про перерозподіл засобів ППО на найбільш загрозливі напрямки. Операція Eastern Sentry буде гнучкою і неманевреною, забезпечуватиме ще більш цілеспрямоване стримування і оборону саме тоді і там, де це необхідно. Вона об'єднає повітряну і наземну оборону і розширить обмін інформацією між країнами, заявив 12 вересня верховний головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі Алексус Грінкевич. Хоча зараз не йдеться про запровадження повноцінної безпольотної зони хоча б над частиною України, на цьому в НАТО спеціально наголошують: до розширення операції в цьому напряму фактично один крок. Аби засоби НАТО збивали повітряні цілі над Україною, майже усе готово. Більшість української ППО західного походження, відповідно протоколи обміну інформацією ідентичні, що зробить координацію відносно простою. З військової точки зору це може виглядати так. Літаки, припустимо, з території Польщі злітають і можуть збивати у західних областях України шахеди або ракети, які прямують у напряму до Польщі або інших європейських країн, пояснив РБК Україна командир 67-ї бригади 22-23 років, нині військовий аналітик Олександр Саєнко. Водночас, за його словами, спільне виконання бойових завдань – це досить складний процес, і він повинен бути відпрацьованим. Проте Україна і НАТО мають великий досвід проведення військових навчань, тож із цим проблем виникнути не повинно. При цьому ППО та авіація НАТО може збивати цілі, не заходячи в повітряний простір України. З одного боку, це знизить політичні ризики, з іншого значно обмежить ефективність таких дій. Із території Польщі та інших західних сусідів України ефективно можна знищувати лише російські ракети, дорогими ракетами, які є на озброєнні літаків F-16, F-35 чи Eurofighter Typhoon, а також засобами ППО «Петріот», «Насамс», САМП-Т. Збиття ж дронів цими засобами є економічно невигідним. Як показав український досвід, для знищення безпілотників ефективнішими є інші, дешевші засоби від ЗРК малого радіусу дії та мобільних вогневих груп до дронів-перехоплювачів та вертольотів. Цим шляхом піде, зокрема, Польща. 15 вересня Радослав Сікорський повідомив, що українські інструктори навчатимуть польські команди протидії російським безпілотникам, але усі ці засоби мають обмежений радіус і можуть діяти, власне, на території своїх держав, щонайбільше у прикордонній зоні. Поки що Росія запускала по країнах НАТО лише дрони, але було декілька випадків, коли ракети ненадовго вривалися в повітряний простір НАТО та згодом атакували об'єкти в Україні поблизу самого кордону. Зважаючи, що останнім часом таких інцидентів усе більше, Альянсу слід бути готовим і до прямих ракетних атак на свою територію. У цьому разі мова йде щонайбільше про оперування над західними та південними регіонами України. Серед засобів ППО у сусідів України найбільшу дальність має комплекс протиракетної оборони Aegis Ashore, котрий здатен збивати балістичні ракети на відстані до 200 кілометрів.
Також у Польщі на Румунії розміщено комплекси «Петріот» з максимальною дальністю 160 кілометрів проти крилатих ракет. Коли йдеться про збиття балістики, ситуація гірша. Зенітні ракети до «Петріот МСІ», що призначені для боротьби з цим типом ракет, мають меншу дальність дії – максимум 40 кілометрів. Це серйозно звужує захисні можливості комплексів у разі їх розміщення на кордоні з Україною. Навіть якщо ми справді нашпигуємо лінію кордону цими західними комплексами, вони зможуть захистити від балістики лише Яворівський полігон. Інших об'єктів, які зможуть захистити у цій зоні, комплекси наших партнерів немає. Ані Львів, ані Стрий, ані Івано-Франківськ, раніше розповідав виданню авіаційний експерт Костянтин Криволап. Та в будь-якому випадку, аби збивати цілі над Україною з-за кордону чи оперувати, власне, над українським небом, потрібне належне юридичне оформлення, наголосив Олександр Саєнко. Більші проблеми тут становить саме юридична площина, дозвіл підрозділам Польщі або іншої країни знаходитись на території України. Для цього потрібне звернення президента до Верховної Ради, сказав експерт. На його думку, такий крок потрібно зробити уже зараз, на перспективу, у якості сигналу партнерам, а найкращим форматом співпраці в такому випадку була б окрема двостороння угода з Україною. Серед іншого, у ній потрібно прописати положення щодо можливих збитків і жертв, які можуть бути спричинені у результаті дій іноземних сил над самою Україною.